Друзі, всім привіт! А Т Б! Ну нарешті велика нова промгрупа, запрошую до перегляду. Набір кухонного приладдя, пластик, є різні кольори, в наборі чотири штуки, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер полиця, кріплення на кран для зберігання миючих засобів. Є метал, є пластик, п'ятдесят шість дев'яносто. Набір судків універсальних в наборі три штуки. нуль п'ять, нуль вісім, один і два літра, помаранчевий, зелений, фіолетовий колір, сімдесят дев'яносто за набор. Кошик розсувний, білий, сірий, чорний колір, розміри двадцять дев'ять на дванадцять на сім і п'ять сантиметрів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Кастрюля емальована, є різні малюнки, об'єм чотири з половиною літра, триста шістдесят дев'ять гривень. Ваги кухонні електронні. Максимальна вага зважування п'ять кілограмів, автоматичне вимикання двісті двадцять дев'ять гривень. Пляшка для олії п'ятсот мілілітрів в коробці. Скло, пластик дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гарна знижка тридцять три відсотки, сковорода алюмінієва зі скляною кришкою з антипригарним покриттям двадцять чотири сантиметри триста дев'яносто дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна двадцять чотири сантиметри двісті дев'яносто дев'ять. Кастрюля керамічна з кришкою. Є різні малюнки в коробці. Об'єм три і два літра триста дев'яносто дев'ять гривень. По знижці ківш алюмінієвий шістнадцять сантиметрів, ємність один двадцять три літра зі скляною кришкою триста п'ятдесят дев'ять. Цікава новинка, салатник керамічний з малюнком квіти, розміри тринадцять сантиметрів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Таця пластикова, є різні кольори, сірий, рожевий, блакитний сто тридцять дев'ять.
Бокали для вина Лео Декор чотириста тридцять п'ять мілілітрів, різні написи. Келих червоного, мадмуазель п'ють до дна, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Блюдо глибоке люмінарк, Friends Time, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів, білий, чорний, блакитний колір сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дошка кухонна обробна, розміри тридцять на тридцять вісім, різні малюнки сто дев'ятнадцять. По знижці дошка кухонна обробна скляна з малюнком сто дев'ятнадцять гривень. Пробка вакуумна для пляшок на блістері сорок дев'ять дев'яносто. Кастрюля з нержавіючої сталі три двадцять чотири літра зі скляною кришкою триста шістдесят дев'ять гривень. Чашка керамічна, об'єм триста дев'яносто мілілітрів, крапинку, блакитний бежевий колір шістдесят дев'ять дев'яносто. Класнюча новинка, калоші жіночі, утеплені, з малюнком, чорний, білий колір, різні розміри в асортименті, двісті двадцять дев'ять гривень. Шикарні капці чоловічі кімнатні закриті, утеплені, є різні кольори, різні розміри, сто вісімдесят дев'ять гривень. По акції калоші чоловічі утеплені, сірий синій колір двісті шістдесят дев'ять. Кросівки демисезонні, чорний колір, Майфет, розміри тридцять вісім сорок чотири, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Книга серія «Цікаві книжки» з оченятами. В асортименті машини, утішки, курочка ряба. Великий вибір двадцять вісім дев'яносто. Книга три тисячі вправ та завдань. Математика, українська мова, англійська мова. Збірка вправ та завдань для четвертого та третього класу в асортименті є сто дев'яносто дев'ять гривень. Книга серія «Казкова мозаїка». Різні казки, казка про Івасика Телесика, Микита Кожум'яка, Котигорошка, дівчинка Тростинка, кіт Пустун, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Книга серія «Багаторазові наліпки» п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір цікавих наліпок в асортименті, квіти тридцять дев'ять дев'яносто за набір. Набір для розпису Paint Joy, розміри тридцять на сорок за наборами з фарбами металік, пара кої в асортименті півонії у золоті, мерехтіння кульбаб, великий вибір сто дев'яносто дев'ять гривень. Дошка магнітна для малювання з ручкою сто шістдесят дев'ять. Іграшка антистрес Монстер Гум, крутий заміс, розмір десять сантиметрів сто сорок дев'ять. Залізниця дитяча іграшкова зі звуком та світлом сто сімдесят дев'ять гривень. Іграшковий робот трансформер Космічний воїн вісімдесят дев'ять дев'яносто. Навчальні картки сто на сто міліметрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Ігровий набір з міні-лялькою з аксесуарами двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Лялька з улюбленцем в яйці сімдесят дев'ять дев'яносто. Гра розвиваюча шиворот на виворіт сто тридцять дев'ять. Класнюча іграшка, браслет дитячий плюшевий, рожевий жовтий колір сто сорок дев'ять. Набір сюрприз, лизун антистрес, містер Бо Крейзі, арома сюрприз сімдесят дев'ять дев'яносто. Знову завезли іграшка сюрприз з колекційною фігуркою Фуглер сто вісімдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча, антистрес сто дев'ятнадцять. Ліжанка для тваринок. Є різні кольори. Помаранчевий, чорний з сірим триста сімдесят дев'ять. Корм сухий гав для дорослих собак з м'ясним асорті три кілограма двісті сорок дев'ять. Корм для тварин Денталайф сухий, ласощі для дорослих собак п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Нашийник для собак з підсвічуванням сто дев'яносто дев'ять гривень. Корм сухий брід для стерилізованих котів полтора кілограма триста дев'ятнадцять. Корм для котів Пуріна, вони полтора кілограма триста дев'ятнадцять. Корм сухий, клуб чотири лапи для дорослих собак п'ять кілограм п'ятсот шістдесят дев'ять. Набір куляк для прання речей в наборі дві штуки. Різні кольори, блакитний, сірий сорок п'ять дев'яносто. Цибулини тюльпанів, нарцисів в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Цибулини тюльпанів, нарцисів преміум сто тридцять дев'ять гривень. Цибулини квітів в асортименті шістдесят два дев'яносто. Різні ціни.
Наматрацник розмір двісті на сто шістдесят стьобаний, білий колір триста шістдесят дев'ять гривень. По знижці комплект постільної білизни, євро, розміри підковдра двісті двадцять на двісті, простирадла двісті сорок на двісті двадцять, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір махрових рушників, розміри п'ятдесят на дев'яносто, сімдесят на сто сорок, сто відсотків бавовна, різні кольори двісті дев'яносто дев'ять гривень за набор. Пледи завезли комфорт, розміри сто сорок на двісті, сто відсотків поліестер, триста сорок дев'ять гривень. Рушник махровий, розміри сімдесят на сто сорок сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. Подушка Advice Soft, контур, розміри п'ятдесят на сімдесят на дванадцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Гарні капці домашні, ларі жіночі, хутряні, розміри тридцять шість сорок, є в рожевому кольорі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Капці дитячі кімнатні, закриті, з малюнком, рожевий зелений колір, зимові м'якенькі, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Труси жіночі сліпи, ес ка ем ка елька, різні кольори сорок дев'ять дев'яносто. Шкарпетки жіночі демісезонні, середні погомілок з малюнком двадцять дев'ять дев'яносто. Лед лампа на магнітному кріпленні сто дев'яносто дев'ять гривень.
Стіл піднос складений двісті сімдесят дев'ять гривень. Ремінь чоловічий в упаковці на блістері різні кольори сто дев'ятнадцять. Цікавий набір для чоловіків, бір пари по догляду за тілом, обличчям та бородою. В наборі три штуки з аргініном двісті дев'яносто дев'ять гривень набор коштує. Набір гачків для в'язання дев'ять штук в наборі дев'яносто дев'ять дев'яносто. Запальничка електрична ю ес бі, гнучка двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Пилосос автомобільний, портативний двісті сімдесят дев'ять. Мультифункціональний набір інструменту в наборі двадцять чотири предмета двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже потрібна зручна річ, пояс зігріваючий для спини, тридцять відсотків овеча вовна, розміри L, Ікс Ель, два ікс ель, сірий чорний колір двісті шістдесят дев'ять гривень. Годинник настінний, різні малюнки сто сімдесят дев'ять гривень. Органайзер для взуття регульований, пластик, чорний колір тридцять два дев'яносто. Подарункова іграшка, обнімашка великого розміру, різні тваринки в асортименті, риби триста п'ятдесят дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім мирного неба, домашнього тепла та затишку. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.